Виконуємо номер тисяча тридцять вісім із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. До числа, протилежного числу три цілих п'ять десятих, додай суму чисел мінус одна ціла три чотирнадцятих і мінус одна ціла дві сьомих. Приступаємо до виконання. Число, протилежне до числа три цілих п'ять десятих, це мінус три цілих п'ять десятих. І додамо суму чисел мінус одна ціла три чотирнадцятих і мінус одна ціла дві сьомих. Ми склали вираз, тепер будемо розв'язувати його ланцюжком. Виконаємо дію додавання в дужках. У нас два дроби з різними знаменниками. Зведемо до спільного знаменника, спільний знаменник буде чотирнадцять. Додатковий множник для другого дробу два. Мінус три цілих п'ять десятих додати, переписали. Маємо мінус одна ціла три чотирнадцятих додати мінус одна ціла чотири чотирнадцятих. Ми додаємо два дроби від'ємних з однаковими знаменниками. Щоб додати два від'ємних числа, достатньо поставити знак мінус і додати їх модулі. одна ціла додати одна ціла буде дві цілих, три чотирнадцятих додати чотири чотирнадцятих буде сім чотирнадцятих. Дріб сім чотирнадцятих можемо скоротити на сім. сім ділимо на сім буде один, чотирнадцять ділимо на сім буде два. Отримали мінус дві цілих одна друга. Подамо мінус дві цілих одна друга у вигляді десяткового дробу. Мінус три цілих п'ять десятих переписали. Маємо дві цілих п'ять десятих. А тепер виконуємо додавання. Додаємо знову два від'ємних числа, поставили знак мінус, додаємо їх в модулі. три цілих п'ять десятих додати дві цілих п'ять десятих буде шість цілих. Мінус шість цілих отримали. Ми знайшли значення виразу. Додали до протилежного числу три цілих п'ять десятих суму чисел мінус одна ціла три чотирнадцятих і мінус одна ціла дві сьомих. Номер тисяча тридцять вісім виконано.